Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу. Сила проти болю.
Про перебіг розслідування цього воєнного злочину говоримо з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець до нас долучається. Пане Дмитре, мої вам вітання. Дякую, що долучаєтесь в суботу. Пане Дмитре, отже, про ось це розслідування, про те, як воно рухається, і, зокрема, от про місію для того, щоб вона прибула в Україну, зокрема, місія ООН, наприклад, так? Чи реально її відновити, цю місію? Що зараз робиться для цього? Якщо щось робиться, то що саме? І наскільки ми, як Україна, можемо вплинути на те, щоб місія відбулася?
Ну, я завжди звик розраховувати в першу чергу на власні сили, і тому ми повинні розуміти, що питання українських військовополонених, в тому числі ті, хто загинули в Оленівці, це в першу чергу наша справа, і ми повинні нею займатися. Чи вірю я в те, що може бути відновлена місія Організації Об'єднаних Націй? Так, вірю. Чи зараз, станом на зараз, у мене там є підтвердження інформації, що генеральний секретар пан Гутерреш готовий це зробити? Ні, немає. Вчора ми організували захід, куди запросили, окрім представників України, там були всі представники Генерального прокурора, Служби безпеки України, там були родичі, ті, хто загинув, ті, хто залишаються в полоні, з числа тих, хто перебував в Оленівці. А також там була заступниця місії ООН в Україні Ноель Калхун, яка, на мій погляд, сказала ключові тези, що станом на зараз є матеріали, які можна і треба досліджувати. Це фото-відеоматеріали, це опитування свідків, які повернулись з полону, це аналіз матеріалів, які отримали Організація Об'єднаних Націй супутників. Тобто є дуже багато матеріалів. У мене зразу виникло логічно, на мій погляд, запитання, чому ж тоді закрили місію? Чому спочатку пан Гутерреш, коли він перебував офіційно в Україні, у Львові, він про це гучно анонсував. Потім 5 місяців ми, як держава, неодноразово звертались до цієї місії з тим, що вони приїхали в Україну, щоб вони подивились наші матеріали, висновки наших експертів. Потім без жодних пояснень цю місію закрили, яка фактично 5 місяців десь була, але що вони робили, не зрозуміло. Я за результатами вчорашньої нашої зустрічі почав готувати великого листа до генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй з тим, щоб він відновив або призначив нову місію, яка буде окремо досліджувати матеріали по Оленівці. Бо це є, на наш погляд, питання справедливості. Це не питання тільки України і українців, це питання всього світу. Бо сьогодні це українці в Оленівці, а завтра це може бути будь-хто на території нашої планети, якщо країна-агресор буде розуміти, що жодної відповідальності немає. У нас, на жаль, дуже багато міжнародних конвенцій, у нас є Женевські конвенції, які прямо зазначають, що відповідальність за утримання військовополонених лежить на країні, яка тримає цих військовополонених. Всі хлопці, дівчата, які вийшли з Маріуполя, з Азовсталю, вони всі офіційно отримали статус військовополонених. І Міжнародний комітет Червоного Хреста, який так само вчора був присутній, на мій погляд, повинен був в першу чергу зробити все, щоб офіційно було зафіксовано факт скоєння воєнного злочину, бо вбивство військовополонених – це є окремий воєнний злочин, який створили і скоїли російські військові службовці. Тому це треба зафіксувати і зробити все, щоб відповідальність вони точно понесли.
Дмитре, скажіть, от з приводу роботи ООН, ну, з того, що нещодавно от з'явилось там кілька днів тому, от про це пише Reuters, про те, що Верховний комісар ООН з прав людини, він заявив, що от вони, ООН, провівши численні інтерв'ю з постраждалими, проаналізували додаткову інформацію, і що бійці в Оленівці, вони були вбиті не ракетою «Хаймарс», як про це заявляла Росія, так? Тобто, що в них ключова заява була про те, що це було не «Хаймарс», а, ну, це з того, що от вони останнє заявили. Чи можна це вважати вже якимось досягненням, умовно кажучи, і чи є, можливо, у нас якісь внутрішні розслідування, або розуміння, або навіть припущення, що ж це насправді було? Чи була це зовнішня ракета, чи був це внутрішній вибух?
Я вважаю, що те, що зробили Організацію Об'єднаних Націй, ну принаймні їм нарешті через рік після цієї трагедії вистачило мужності офіційно визнати, що до цього теракту не має відношення українська сторона, і це не була ракета «Хаймарс». На мій погляд, росіяни заздалегідь це готували цю публічну страту, я це так називаю. Вони будували цей окремий барак, вони обирали військовослужбовців окремої військової частини Національної гвардії, яких заздалегідь перевели в цей барак. І після цього, за твердженням наших експертів, Зсередини був взірваний термобаричний заряд, який дає дуже високу температуру. Росіяни зразу заявили, що це був обстріл «Хаймарсом», і таким чином вони намагались дискредитувати допомогу, саме військову допомогу Збройним силам України, які надають наші західні партнери. От вперше Організація Об'єднаних Націй розбила російську пропаганду, принаймні за це я готовий їм дякувати, але точно цього недостатньо. Точно треба, щоб вони продовжували цю роботу. Ми розуміємо, що за рік часу росіяни зробили все, щоб прибрати сліди злочину. Тобто там все, що могли вони забрати з того місця, вони забрали, відновлювали, забрали свідків, забрали навіть матеріали почви, металеві матеріали, там кроваті, які стояли в цьому бараку. Тобто зробили все, щоб ніколи правда не була встановлена. І ми чітко розуміємо, що росіяни не нададуть офіційний доступ до Оленівці. Ми це зробимо після того, як Збройні сили України звільнять цей населений пункт. Але тим не менш, ми наполягаємо, що у нас достатньо матеріалів, які можуть і повинні дослідити експерти, міжнародні експерти, експерти-криміналісти, в тому числі експерти Організації Об'єднаних Націй. Я тому і наполягаю, щоб була відновлена ця спеціальна місія Організації Об'єднаних Націй, бо насправді наші слідчі зробили роботу. У нас є доказова база, і вчора представник Генеральної прокуратури заявив, що висунуті офіційні звинувачення керівнику цієї виправної колонії, а також одному з співробітників. Тобто ми готові це передати фахівцям Організації Об'єднаних Націй, навіть фахівцям Міжнародного кримінального суду або окремого створеного трибуналу. Тобто робота є, робота продовжується. Україна, на мій погляд, зробила, якщо не все, то практично все, але ми теж не будемо зупинятись, будемо працювати далі.
Дякую. Дякую, пане Дмитре. Я можу тільки зі свого боку побажати вам успіху в цій роботі і інформаційну підтримку з боку ЗМІ, щоб стало нарешті світу відомо, хто дійсно вбив наших військових, які захищали нашу Україну, і щоб родичі могли хоча б спокійно поховати загиблих. Дякую. Дмитро Лубінець.
Дякую. Точно переможемо. Слава Україні!
Так. Героям слава. Дмитро Лубінець, уповноважений.